Вітаю, товариство! З вами Руслан Каганець, і приємно зараз спостерігати за тими подіями, які відбуваються в Росії. ЧВК «Вагнер» проти російських регулярів. Ні для кого не секрет, що основа ЧВК «Вагнер» – це колишні зеки. Пригожин заявляє, що на даний момент в нього 25 тисяч людей. Я наголошую, 25 тисяч зеків з ПТРС-кою після Бахмута, з автоматами на танках і з усіма витікаючими. Всього в Росії 600 тисяч ув'язнених офіційно. 600 тисяч – це величезна цифра, і на даний момент в Ростові, який повністю контролюється ЧВК «Вагнер», вже відкриті двері в СІЗО, і ув'язнених запрошують йти разом з ними на Москву. В самій Москві, в московському СІЗО на даний момент іде бунт, до них приєдналася Бутирка. Є велика вірогідність того, що будуть бунти і на інших зонах, і вдвічі приємніше спостерігати, як Російську імперію руйнують зеки. Римську імперію знищили варвари, а Московську імперію швидше всього зруйнують мурчащі, блатні, приблатньонні, які будуть розказувати жителям Москви, хто на який стільчик повинен сісти. Так що зберігаємо спокій, допомагаємо ЗСУ, роботи в нас ще багато, але з насолодою спостерігаємо, як росіяни знищують самі себе. Слава Україні!